Буду зараз я готувати сирники. Уже вбила оно яйця, домашні в мене цього разу. Сир. Він трошечки, звісно, підмерз, того що я його купляла давніше. Один підмерз, другий не підмерз. Ну нічого, я зараз переблендерю і зроблю сирники. Дуже смачні будуть. Кстати, сирники я роблю, я сюди в сир не кидаю муку. Тільки яйця, сахар і сир, і все. Я переблендерюю, <laughs> пере, пере, ви поняли. І тоді вже мукою я зверху. Як формую вже сирник, я зверху його тоді цей, присипаю мукою. Звісно, вони не красиві, такі прям не ресторанні, того, що в них ну, не, не тримається прям така висока форма. Ну, вони дуже смачні, це саме головне. Он, бачите, льодяка трошечки. Ось. О. Це в холодильнику воно, я його в морозилку не клала. І льодоно.